Вельмишановний пане Президенте, шановні пані та панове сенатори, дорогі друзі! Я маю особливу честь знаходитись сьогодні у Сенаті Французької Республіки і звернутися до вас зі словом з охопленої полум'ям війни України. З високої трибуни Сенату нині говоритимуть мільйони українців, які переживають найбезглуздішу і найжорстокішу агресію з часів Другої світової війни. Я дуже хочу, щоб ви почули їхні втомлені, згорьовані, але незламні і непереборні голоси. В цих голосах, пане Голово, ви почуєте ті, що лунали вам у Бучі і Бородянці, які гідно прийняли бій, зупинивши ворога за 20 кілометрів від Києва. Я хочу, щоб ви почули голоси нескореного Маріуполя і Азовсталі, такої близької французам Одеси, голоси Бахмута і Соледара, де наші воїни стоять насмерть, тому що захищають свою рідну землю. Серед цих голосів будуть і ті, що просили про допомогу у зруйнованому російською ракетою будинку у місті Дніпро, де 14 січня загинуло 46 українців, а майже сотня було поранено. Ще раз дякую вам, дорогий Жераре, і очолюваній вами делегації, яка в липні минулого року прибула в Україну, а повернулась, як ви тоді сказали, абсолютно іншою. Це був сміливий вчинок справжніх друзів. Ваш натхненний виступ у Верховній Раді почула вся Україна. Його ще довго і захопливо обговорювали депутати парламенту, бійці на фронті і ті, хто допомагає армії і тилу. У цьому всьому ми відчули могутній і нескорений дух Франції, дух вільних парижан, які понад 230 років тому пішли на штурм Бастилії. Так, сьогодні ми, українці, беремо свою Бастилію. Сьогодні гартується велика українська нація, яка у виснажливій боротьбі виборює власну свободу, власний шлях розвитку і власне майбутнє. Мені приємно усвідомлювати, що поруч з нами у цьому, передусім світоглядному протистоянні, великий французький народ. І я хочу вам, його представникам, подякувати за це.
Шановні пані та панове сенатори, чи задумались ви над тим, чому нас вбивають? Нас вбивають лише за те, що ми, як і ви, любимо свою власну землю, шануємо, як і ви, свою понад тисячолітню історію, плекаємо, як і ви, свою власну мову. Чи задумались ви над тим, як нас вбивають? Нас цинічно вбивають усією наявною зброєю: балістичними і крилатими ракетами, дронами камікадзе. Нас вбивають холодом і темрявою, руйнуючи критичну енергоструктуру і інфраструктуру. Чи задумувались ви над тим, хто нас вбиває? Нас вбиває той, хто, прикриваючись спеціальною воєнною операцією, розпочав повномасштабне вторгнення. Той, хто марить відновленням Російської імперії чи Радянського Союзу. Той, кому плювати на міжнародне право і норми міжнародного співжиття. Нас за його наказом вбивають ті, хто ще вчора клявся нам, що вони наші брати. Спеціальна воєнна операція в Україні, як агресор назвав свої дії, є лише цинічним прикриттям інвазії на Захід, яку можна зупинити, лише перемігши цього агресора. Шановні друзі, скласти зброю – це не наш шлях. Наш шлях – дати відсіч агресору і захистити свою рідну землю. Україна стала тим щитом, який захищає Європу і весь цивілізований світ. Жорстокий і підступний ворог несе смерть і руйнування, продукує фейки, покладаючи вину за свої злочини на колективний Захід. Тому не піддаваймося московській дезінформації, яка має глибоке історичне коріння. Ми всі дуже добре пам'ятаємо неіснуючі села графа Потьомкіна, який майстерно вводив в оману імператрицю Катерину. І через сторіччя вони використовують той самий інструментарій, коли намагаються нав'язати усьому світові, що таких трагедій, як в Ірпені і Бучі, не існувало. Це все постановка, це все актори, які роблять картинку.
Мені пригадався ще один красномовний випадок з 30-х років минулого століття, коли Сталін вбивав українців голодомором. Архівні документи розповідають про приїзд в Україну відомого в минулому французького політика Едуарда Еріо, який не побачив там голоду, тому що його маршрут спеціально підлаштували виключно по зразкових селах і колгоспах. Отже, перемогти ми можемо лише разом, бо зненависливий загарбник не зупиниться на Україні, а пошириться далі просувати свій руський мір. І вже не важливо, як це буде зроблено, збройно чи ідеологічно. Звір сьогодні видає з себе ягня, але рветься убивати і загарбувати нові території. Тому, шановні колеги, один великий французький мислитель Рено Декарт сказав свого часу, що ми маємо називати речі своїми іменами, тому інакше ми уникнемо половини помилок, які властиві людству. І тому я звертаюся до вас з проханням назвати речі своїми іменами. Ми повинні визнати Російську Федерацію державою-терористом. І я прошу Сенат підтримати таке рішення. Такі рішення вже зробили Європейський парламент, Парламентська асамблея Ради Європи і НАТО, парламенти і уряди інших країн. Я також вітаю вашу солідарність і у питанні створення спеціального трибуналу, щоб притягнути до відповідальності усіх, хто вчинив і чинить військові злочини. Тому що лише невідворотність покарання, як вищий принцип справедливості, унеможливить повторення таких злочинів у майбутньому. Поки Росія не зупинить агресію і не забереться з української території, її не місце ані поруч з державами Великої Сімки, ані серед країн Великої Двадцятки, ані на Олімпійських іграх, які будуть відбуватися в Парижі у 2024 році. Важливо, що добре усвідомлюючи масштаби і наслідки агресії, Франція підтримала резолюцію Генеральної асамблеї ООН щодо механізму компенсації збитків, завданих Україні. Я вкотре хочу подякувати вам за лідерство у справі надання Україні зброї, яка допомагає нам захищатися, а значить і допоможе перемогти. За вашим прикладом почали діяти багато країн світу. І вже найближчим часом ми отримаємо такі необхідні для України танки. Ми щиро сподіваємося, що Франція першою надасть Україні свої сучасні літаки.
Ваші артилерійські установки «Цезар», зенітно-ракетні комплекси «Кроталь», реактивні системи залпового вогню «ЛРЮ» і легкі танки AMX-10RC, вони вже добре себе зарекомендували на полі бою і серед воїнів Збройних сил України. І саме вони допомагають нам ефективно стримувати ворога. Водночас наша пріоритетна потреба залишається незмінною. Це літаки, важка броньована техніка і засоби протиповітряної та протиракетної оборони. Ми маємо досягти переваги на суші і закрити небо над Україною. Як добрий і мирний народ, навіть будучи жертвою воєнної агресії, ми все ж думаємо про мир, про стійкий мир. Адже нам не потрібно чужого, ми захищаємо своє. Саме тому президент України Володимир Зеленський запропонував світові формулу миру, яка складається з 10 пунктів і має на меті припинення війни. Шановні колеги, допоможіть нам реалізувати, створивши нову і міцну архітектуру європейської та світової безпеки, але не ціною поступок, компромісів, за які нашим дітям і внукам було б боляче і нестерпно соромно. Нам потрібні надійні гарантії безпеки, одним з яких є, без сумніву, членство України у Європейському Союзі і НАТО. З авторитетної трибуни французького Сенату я хочу закликати Європу, євроатлантичну спільноту якомога швидше і без вагань прийняти нас у своє коло. Прийняти, як родина приймає воїна, який повернувся додому після виснажливої війни. Воїна, який переміг і захистив свою сім'ю, свою землю, наше спільне європейське майбутнє. Ми глибоко вдячні Франції за роль у наданні Україні статусу кандидата до Європейського Союзу. Я нагадаю, що у березні минулого року, коли відбувався саміт лідерів у Версалі, саме позиція Франції стала переломною. Це сталося вже буквально через 2 тижні після подання Україною заявки на членство. Тоді лідери ЄС ухвалили рішення, що Україна стане членом Європейського Союзу, незважаючи на подальший розвиток подій. Як сказав свого часу великий Оноре де Бальзак, який, як ви знаєте, знайшов своє кохання в Україні, щоб дійти до мети, треба насамперед йти.
І ми йдемо. Як голова українського парламенту я хочу наголосити, що Україна впевнено крокує до своєї цілі, ефективно працюючи над прийняттям необхідних законів та впровадженням важливих реформ. Ми добре усвідомлюємо, що вступ до ЄС – це непростий процес. Президент України, парламент та уряд послідовно демонструють свою нульову толерантність до корупції і борються за викорінення цього явища. Лише впродовж останніх декількох днів відбулися знакові звільнення і затримання недобросовісних чиновників найвищого рівня. А вже сьогодні з України ми отримуємо сигнали про те, що антикорупційний фронт продовжує свою роботу. Сьогодні проводяться обшуки і у інших теперішніх та колишніх високопосадовців, тому що суспільство сьогодні вимагає, що кожен, хто не зрозумів, що Україна є європейською країною і країною, яка сповідує демократію, повинен нести за це юридичну відповідальність. Така масована атака на корупцію сталася, мабуть, вперше за 31 рік незалежності України. Шановні колеги, ми зацікавлені якнайшвидше завершити виконання усіх семи рекомендацій, визначених Європейською комісією, і розпочати перемовини про повноцінне членство України в Європейському Союзі. Я впевнений, що вже незабаром в результаті нашої спільної праці стане очевидним, що Україна може і має набути статус повноправного члена у Євросоюзі, і це має бути зроблено динамічно і ефективно. Ми також розраховуємо на підтримку дружньої Франції у питаннях прискореного вступу України до НАТО в контексті Вільнюського саміту Альянсу, який відбудеться 11-12 липня цього року. Україна більше не може залишатися поза євроатлантичним контекстом. Дорогі друзі, немає тих слів, щоб передати вам вдячність за те, що ви прихистили у Франції понад 100 тисяч українських громадян. Це майбутні громадяни Європейського Союзу. Я дякую вам за те, що ви турбуєтесь про наших діточок, які пішли у ваші школи, про українських матерів, які доглядають за ними, як про свій народ. Історія дала нам і нашим народам і культурам не один шанс для єднання. Такий шанс вона дає нам і сьогодні. Як я вже згадував, у вашому авторитетному колі Одне історичне явище, яке у всьому світі називається Голодомор. Внаслідок геноцидних дій сталінського режиму через організований штучний навмисний голод загинули мільйони українців. І саме зараз сигнал з боку Франції про визнання Голодомору геноцидом українського народу був би дуже важливим, оскільки події 32-33 років підтверджують налаштованість тодішньої сталінської, а тепер путінської Росії протягом сучасної історії знищити українську ідентичність. Хотів би закликати усіх присутніх підтримати проект резолюції щодо визнання Голодомору 1932-33 років геноцидом українського народу, який був представлений пані сенаторкою Жоель Гар'йо Майлам та також головою Парламентської асамблеї НАТО та очільницею групи дружби Франція-Україна Сенату пані Надією Сологуб. Пане Голово, звертаючись минулого літа до українців з трибуни Верховної Ради України, ви влучно сказали, що європейська душа та ідеали втілюються зараз українським народом. У нашому національному гімні є дуже важливі слова. «Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду». Так, нашим ідеалом є свобода і життя у великій і вільній європейській родині. Шановні панове сенатори, ми обов'язково досягнемо нашої мети. Ми обов'язково переможемо, бо з нами правда. І ми обов'язково спільно відбудуємо вільну і незалежну Україну. Ми не маємо права згаяти наш історичний шанс. Я дякую вам усім за увагу. Слава Україні і Vive la France!